Скоро новорічні свята, тож давайте готувати закуску ялинка. Натираємо на маленькій терці плавлений сир та яйця. Видавлюємо часник та додаємо майонез. Все добре перемішуємо. Беремо вафельні корзинки та кладемо в них начинку. Далі ріжемо огірок на слайси. Тепер збираємо ялинку та закріпляємо зубочисткою. Додаємо моркву та ставимо в наші корзиночки. Ця закуска гарно пасуватиме до новорічного столу. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте.